Всім привіт! Сьогодні буде огляд на такі ось таблетки для жироспалювання Black Spider. В упаковці йде сто таблеток. Термін придатності до дев'ятого дві тисячі двадцять шостого. Так, вартість я отут зверху вкажу. Не пам'ятаю, за скільки брав. Зараз подивимося, які вони всередині. Так, тут є захисна плівка. І захист від дітей треба натискати, щоб відкрутити. Так, і всередині йде ось така мембрана. Дивився відгуки в Ютубі, ну, там відео по п'ять років давності, писалося, що вони не діють, таке-сяке. Ну то, напевно, якась паль попалася. На вагу то вони не такі легенькі. Запаху практично немає. Зараз вип'ю одну таблетку, подивіться, який склад ядрений. І зранку напишу вам відгук, як вони вставляють. Так, це вже можна рахувати другою частиною відео після приймання цього препарата. Що ж, що я можу сказати? Ну, спосіб застосування. Я його приймав на роботі. Так, робоча зміна в мене була, скільки там, одинадцять годин. І можу сказати, що ці таблетки, препарат дійсно працює. Він фігурує себе як жироспалювач, але хочу відмітити, що, ну не знаю, це досить така потужна штука. І це правда, що від однієї капсули ви навіть не захочете сісти, ви будете просто їбашити як, як демон. Просто дає мега енергію.
Ну, я його брав, тому що так, таке буває, що мене хилить на сон, знаєте, а тут взяв, вирішив на роботу, так як не виспався, нормально взяв, бахнув собі перед початком зміни і взагалі це, я не знаю, як п'ять енергетиків випити. Фух, да, от такий в мене був результат від прийому його. Давайте відкрию одну капсулу, висиплю на папір, подивимося, що там всередині. Ось такий порошок. Так, зараз трохи ближче до камери підведу, щоб вам показати, яка консистенція. Ну, гранули трохи менші, ніж, ніж, ну, можна сказати, більше, ніж цукрова пудра. І менше, ніж цукру. Такі подріблені. Зараз попробую на смак, скажу вам, що воно нагадує. А, йопта! <coughs> І гірке капець. От. Я цей препарат пив два рази. Перший раз я повну капсулу, ну, цілу капсулу взяв, випив, і мені так нормально вставило, дало, як то кажуть, енергії. А другий раз я відкрив цю капсулу, половину порошка висипав в сміття, і мені вже була більш-менш нормальна ця концентрація цього препарату. Ось. Ну, якщо ви займаєтесь, наприклад, якимось фітнесом, бігом, то так. Ви будете потіти, сім потів з вас піде від цього препарату. Хтось каже, що ефекту немає, ну не знаю, може йому підробка попалася, або в них якийсь такий організм. Їм треба дві капсули за раз пити. І так як у нас є інструкція на англійській, вся упаковка, давайте за допомогою перекладача глянемо, що в нас там є в складі.
І взагалі, що в нас пишеться на упаковці? Зараз наведу. Так, попередження: не перевищуйте дві капсули додаткової добавки ефедри. Ну, я взагалі одну пив, <laughs> мені так нормально вдало. Е, на рахунок себе, так, можу сказати, дивіться, може я не потів так сильно, тому що в мене, ну, в загальному немає лишньої жирової маси, мої сімдесят п'ять кілограмів мене, в принципі, не нормально влаштовують, мені тільки м'язову масу, щоб піднабрати. До вісімдесяти п'яти я б взагалі себе відчував ідеально. Так, чорний павук. Дуже потужна термогенна підтримка. Ну так, трохи температуру вам може підняти. Що у нас ще тут пише? Енергія, метаболізм, спалювання жиру, висока ефективність, Cloma Pharma. Ну, більше нічого спереді у нас немає. Так, переходимо до задньої частини. Supplement Facts, доповнені факти. Так, що у нас тут показує? Зараз чекайте, трохи наведу, бо незручно. Я поставлю ліпше банку. Розмір порції одна капсула. Так. Щоб вам було ліпше видно і мені це не дуже зручно і знімати відео, і показувати. Давайте краще я зараз зроблю скріншоти, їх в кінці вставлю, кому цікаво буде. Та стій. Ось є навіть кю ар-код, сканування на автентичність. Так, що у нас тут найбільше має в складі? Вітамін бе шість, вітамін бе дванадцять, хром, піконат хрому, власний бренд кофеїн, триста міліграм різних кофеїнів.
Ну, ось таке. Що ж, якщо це було відео для вас корисним, після його перегляду поставте, будь ласка, лайк, тому що <laughs> я старався все-таки зняти для вас якісний контент і дати максимально доступну інформацію з українською інструкцією і складом, щоб ви перед покупкою могли ознайомитись, так як, ну, в інтернет-магазині ви не можете покрутити упаковку і повний склад, типу, подивитися, що там ще, ще пише і так далі. І я ж все-таки як піддослідний кролик у вас використовую всі препарати на собі, як то кажуть, які в мене є в огляді на YouTube. Та й таке. Скоро приїдуть нові протеїни з Німеччини, тому підписуйтесь на канал. Контенту ще буде багато, так як я мегаблогер. Всім дякую за перегляд.